Вітання усім телеглядачам, бродівчанам і жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Шановні вчителі, працівники освітніх установ наших територіальних громад, ветерани педагогічної праці, вітаємо вас з професійним святом, Днем працівників освіти, яке щороку нам дарує перша неділя жовтня. Для кожного з нас життєва дорога розпочинається зі знань, умінь та навичок, які ми отримуємо у навчальних закладах, де трудяться педагоги. І хоча людина вже народжується особистістю, враховуючи виховання родини та оточуючих, роль учителя ніколи не перестане бути важливою, необхідною та в деяких випадках навіть ключовою. Ми з теплотою і вдячністю згадуємо своїх учителів, уважних і доброзичливих, які допомагали нам осягати знання і життєву мудрість, були причетними до наших перших перемог та успіхів. Своєю щоденною працею ви визначаєте долю багатьох поколінь, даєте можливість вибрати справу до душі та проявити свої професійні якості, направляєте та ведете шляхами хороших досягнень і високих результатів. Тож нехай ваша нелегка, але така важлива справа цінується, шанується і щедро винагороджується, а вчительські будні приносять лише радість і будуть плідними. Щиро вам зичимо терпіння, життєвих сил і щоб усе те, чим ви ділитеся з дітьми, поверталося до вас сторицею. Будьте мудрими і справедливими, і нехай ваш учительський талант реалізується повною мірою. Хороших, добрих, творчих вам учнів, родинного благополуччя та мирного неба над головою. Екологічна толока в Красному. Громада облагородила територію. 27 вересня працівники Красненської селищної ради, комунального підприємства та відділу освіти, культури, розвитку туризму, молоді та спорту під керівництвом селищного голови Романа Фурди об'єднали зусилля для проведення толоки поблизу річки Гологірка. Захід відбувся по вулиці Михайла Грушевського у селищі Красне і став черговим кроком у напрямку покращення благоустрою селища. Основною метою толоки стало очищення території від великих гілок, збирання та вивезення сміття, опалого листя та іншого природного антропогенного забруднення прибережної території річки Гологірка.
З цією фізичною витривалістю відмінно впоралися чоловіки, які у командній роботі зуміли покращити естетичний вигляд території. Селищний голова Роман Фурда наголосив, що чистота та збереження природи – це обов'язок кожного жителя громади. Він висловив подяку усім учасникам толоки за активну участь та підтримку у важливій справі. Також було зазначено, що подібні заходи будуть організовуватися і надалі, щоб підтримувати чистоту у Красненській громаді. Львівська обласна військова адміністрація розірвала договір з перевізником через блокування роботи є-квитка. Зокрема, Львівська обласна військова адміністрація достроково припинила договір на обслуговування автобусного маршруту номер 282, що сполучав Шептицький, колишній Червоноград, та Радехів, заявляючи, що перевізник блокував роботу е-квитка. В оприлюдненому 3 жовтня повідомленні ЛОВА вказано, що перевізник не виконував умови інвестиційного договору з впровадження електронного квитка та безготівкової оплати проїзду. Відомо, що маршрут номер 282 обслуговувало приватне підприємство «Автотранссервіс». За даними директора обласного департаменту дорожнього господарства Ореста Шуліковського, договори розірвали у вересні, а нового перевізника для маршруту номер 282 Червоноград-Радехів скоро визначать на конкурсі. Нагадаємо, безготівкову оплату проїзду на Львівщині запустили наприкінці листопада минулого року. У ЛОДА заявили, що область стала першою в Україні, де на обласних маршрутах запрацювала безготівкова форма оплати. Проте чимало перевізників бойкотують нову систему, валідатори в маршрутках не працюють, тому у пасажирів вимагають готівку. Вшанування пам'яті загиблих героїв у Красненській громаді. Цього року Україна вдруге відзначає День українського козацтва, свято Покрови Пресвятої Богородиці, День УПА та День захисників і захисниць України 1 жовтня. З нагоди відзначення у приміщенні Красненського опорного закладу загальної середньої освіти номер 1 відбувся захід, присвячений вшануванню пам'яті загиблих героїв із Красненської громади. На події були присутні представники духовенства, селищної ради, родини захисників, педагоги, а також активні члени Красненського братства ветеранів імені генерала Романа Шухевича. Захід розпочався з молебня, який провели всечесніші отці Степан Жукровський, Петро Гунчак та Юрій Толочний. Учасники заходу спільно виконали гімн України та вшанували пам'ять загиблих хвилиною мовчання. У своїй промові селищний голова Роман Фурда закликав усіх пам'ятати тих, хто віддав своє життя за свободу і незалежність України, підкреслюючи, що саме ця пам'ять стає запорукою нашої непереможності та віри в майбутнє процвітаючої України. Ведучі заходу, директорка комунального закладу «Центр культури і дозвілля» Оксана Кушинська та методист Альбіна Антонишин зачитали рішення виконавчого комітету Красненської селищної ради про нагородження відзнакою «Почесний захисник України з Красненської громади посмертно». Відзнаки шести родинам загиблих захисників вручив селищний голова Роман Фурда.
Серед нагороджених посмертно мешканці сіл Бортків, Задвір'я і Балучин. Ця нагорода є найвищою відзнакою Красненської селищної ради для захисників, які віддали своє життя за незалежність та територіальну цілісність України. Селищний голова наголосив, що ці нагороди передаються посмертно, але пам'ять про героїв має жити вічно, адже вони боролися за мирне і вільне майбутнє нашої України. Крім того, начальник відділу документального обліку Золочівського районного ТЦК та СП капітан Володимир Возняк зачитав указ президента України про нагородження державною відзнакою. Орденом за мужність третього ступеня був відзначений молодший сержант Сергій Романович Климкін, мешканець села Безброди, за активну мужність та самовіддане виконання військового обов'язку. Зворушливі пісні для присутніх виконали Ольга Вікторія Леськів та ансамбль працівників культури «Акварель», а вихованці театрального гуртка під керівництвом Наталії Бесараби промовили «Я дякую тобі, солдате». Далі учасники заходу взяли участь в історичному екскурсі історико-краєзнавчим музеєм селища Красне. Екскурсію провели вихованці Красненського опорного закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер 1. У цей важливий день громада об'єдналася для вшанування пам'яті загиблих героїв, які назавжди залишаться у серцях українського народу. Відбувся благодійний захід «Козацька тарілка» у селі Крупець. Завдяки вашим донатам вдалося зібрати 10 тисяч 139 гривень. Кошти будуть спрямовані на придбання турнікетів для наших захисників. Коли гаряча душа, то і холод не завада. Дякуємо бібліотекарю Крупецької громади, завідувачу Крупецького будинку культури та працівникам Крупецького центру дитячої та юнацької творчості «Креатив» за таку активну діяльність і співпрацю. Благодійна допомога для Красненської громади. Підтримка від благодійного фонду «Карітас Золочів» Української греко-католицької церкви. За сприяння депутата Красненської селищної ради Максима Коропецького у Красненську громаду було передано вагому допомогу для потреб людей, які потребують особливого догляду. Благодійна організація «Благодійний фонд «Карітас Золочів» УГКЦ» в особі її директора Михайла Сукмановського передала для комунальної установи Центр надання соціальних послуг Красненської селищної ради та лікарні важливе обладнання. Зокрема, у користуванні центру були передані ліжка, інвалідні коляски, візки для пересування неповносправних осіб, ходулі, підлокотники. Це обладнання допоможе підвищити якість догляду та полегшить щоденне життя тих, хто його потребує. Такі ініціативи є важливими для забезпечення соціальних потреб мешканців громади, особливо в умовах, коли кількість людей, що потребують допомоги, збільшується. Підтримка благодійних організацій та депутатів місцевих рад дозволяє розширювати можливості закладів соціального обслуговування та надавати більш якісні послуги. Михайло Сукмановський, директор фонду «Карітас Золочів» Української греко-католицької церкви, зазначив, що такі ініціативи спрямовані на допомогу найвразливішим верствам населення та є частиною місії фонду – підтримки та турботи про тих, хто опинився у складних життєвих обставинах.
Максим Коропецький, депутат Красненської селищної ради, висловив подяку благодійному фонду за надану допомогу і підкреслив важливість таких спільних проєктів для покращення умов життя у громаді. У Бродах відбувся форум з розвитку місцевих організацій Товариства Червоного Хреста України у рамках програми «Браво!». У конференц-залі зібралися представники громадськості, волонтери, керівники профільних напрямків діяльності Бродівської громади. Марія Кривчук, представник Золочівської філії Товариства Червоного Хреста, привітала учасників, коротко розповіла про діяльність організації на території громади та про плани розширювати співпрацю з громадськістю. У дружній атмосфері презентували напрямки організації, а надалі учасників чекала насичена програма з чотирьох навчальних сесій: френдайзинг від Тетяни Кудак, нематеріальна мотивація волонтерів від Руслана Данилюка. Про стрес і те, як з ним боротися в незвичайних ситуаціях, розповіла психолог Мальтійської служби Наталія Великанич. Тренінг про мінну небезпеку провели Богдан Коць та Марія Горбатюк. Проведено обстеження умов проживання дітей. 19-20 вересня працівниками служби у справах дітей Берестечківської міської ради спільно з поліцейським офіцером Берестечківської громади сектору взаємодії з громадами відділу превенції Луцького РУП ГУНП у Волинській області та фахівцем із соціальної роботи Центру надання соціальних послуг Берестечківської міської ради було проведено профілактичний захід «Рейд» на території Берестечківської міської ради, у ході якого було здійснено обстеження матеріально-побутових умов проживання 11 сімей, у яких виховується 34 дитини. За результатами рейдового заходу складено відповідні акти. Батькам дітей укотре повідомлено про належне виконання батьківських обов'язків, недопущення конфліктних ситуацій у сім'ях, зокрема у присутності дітей. Рекомендовано уважніше ставитися до соціального оточення, дотримання санітарно-гігієнічних норм, утримання помешкання, ведення здорового способу життя, правил пожежної безпеки у побуті, наголошено щодо готовності сімей до осінньо-зимового періоду, забезпечення твердим паливом. У ході проведеного рейду потребуючим дітям та дорослим була надана гуманітарна допомога у вигляді вживаного одягу та взуття, котру приносять місцеві жителі громади для потребуючих. Невтомні литовські друзі з Паневежського району знову у місті Радехів. Зусиллями депутата Паневежської районної ради, а також волонтера Євгена Вітошко та їх друзів придбано та доставлено для наших захисників 7 інверторних генераторів, 50 спальних мішків та рулон плівки загальною вартістю 6 тисяч євро. Допомогу передано благодійній організації «Радехівські господині» для відправки нашим військовим. Дякуємо, друзі! Слава Україні! Слава Литовській Республіці!